Початок переговорів про вступ до ЄС, які вимоги Євросоюзу до України та чи реально їх виконати? Дебати Трампа та Байдена, що закидають політики одне одному і як це позначиться на фронті? Нові безпекові гарантії від ЄС, що передбачають та як нас посилять? Засилля КАБів на фронті, що допоможе Україні взяти під контроль небо? І кадрові зміни у війську, що означає призначення нового командувача бригадних сил ЗСУ Андрія Гнатова і звільнення Юрія Содоля. А також новий зашквар Колі Котлети, чи сяде нардеп за ґрати і як відповість за напад на ветерана війни. Я, Дарина Трунова, сьогодні разом підведемо підсумки цього тижня. Безпекові гарантії для України. Україна та ЄС підписали угоду про гарантії безпеки. У документі йдеться, що Євросоюз продовжить постачати Києву зброю, надавати військову підготовку та іншу допомогу протягом наступних років. У разі майбутньої агресії Росії Україна та ЄС мають провести консультації протягом доби та швидко визначити, що робити. Крім того, Україна отримуватиме фінансування з Європейського фонду миру. А це ще 5 мільярдів євро цього року на військову підтримку. І триватиме вона доти, доки Україна рухатиметься європейським шляхом. Перш за все, захисту наразі потребує енергетичний сектор. Про це наголосив президент України. Також Володимир Зеленський вкотре попросив країни ЄС збільшити постачання електроенергії в Україну. Напевно, всі ми цього тижня цю нестачу відчули. Графіки відключень у домівках українців переглянули і тривалість подовжили.
We are managing to bring security back to Kharkiv, one of the largest cities in Ukraine, security from Russian missiles. This is due to the elimination of Russian missile launchers near our border. Each of you knows how this became possible. And also we must protect Kharkiv and every other city in Ukraine from Russian guided bombs. That is big problem. Our long-range strikes and modern air defense are the key to stopping this terror. And I thank each and every one of you who is helping to make this happen.
Також Україна уклала угоди про гарантії безпеки з 16 країнами ЄС і Сполученими Штатами. Вони передбачають військову, економічну допомогу, а також політичну підтримку. Цей тиждень був успішним на міжнародній арені. Україна почала переговори щодо вступу в ЄС. Ми таки виконали усі умови для цього. Після залишиться лише декілька кроків до повноправного членства в Євросоюзі. Принаймні в цьому впевнений міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Однак видання Financial Times пише, що переговори можуть початися на півроку пізніше.
Усе через позицію Угорщини. Вона, як відомо, із 1 липня переймає головування в Європейському Союзі. Цитую: «Шестимісячна роль дозволяє цій країні керувати політичними пріоритетами в ЄС». Наскільки реально виконати усі вимоги до 2030 року? Та що або хто може завадити наближенню України до ЄС? Про це говорили із експерткою з євроінтеграції та двосторонніх відносин між Україною та ЄС Марією Голуб. Чи буде процес перемовин стрімким, чи навпаки затягнеться на роки?
Ви знаєте, є деякі процеси на рівні Європейського Союзу, які вже незупинні. От у них дуже чітке сформувалось бачення, що це війна на європейській землі, що Україна має виграти цю війну, що це вже спільна задача, спільний пріоритет, що питання європейської безпеки вони будуть привілеювати в найближчі 10-20 років, і це повністю змінює взагалі всі сфери функціонування Європейського Союзу як об'єднання. І дійсно ми бачимо, що оця от наша перспектива членства зараз набуває абсолютно чітких технічних характеристик. Тобто вже не стоїть питання, якщо, вже стоїть питання коли, і вже Європейський Союз фактично почав підготовку до прийому нових членів. Навіть на таких простих бюрократичних прикладах можна навести, вони зараз розраховують, тобто якою має бути кількість місць в Європейському парламенті, як робити цей перерозподіл, яким буде портфоліо, якими буде можлива нова комісія після того, як будуть прийняті нові члени, як підготувати взагалі бюрократично, технічно і економічно Європейський Союз до вступу нових членів. Тобто це ті процеси, які вже запущені, і вони тільки набертають обертів. І це дуже правильні дискусії. Відповідно, тут єдиний момент, про який теж треба говорити, про незворотність цих от реформ в Україні. Чому? Тому що навіть в наших переговорних позиціях, навіть в цих всіх документах, які були підписані і оприлюднені вчора, там є досить чітко прописаний оцей от момент незворотності реформ. Тобто Україна має демонструвати хорошу динаміку, інакше Європейський Союз може задіювати оці от механізми, не будемо говорити покарання, але певних сигналів, що країна рухається не в зовсім правильному напрямку. Тому дуже багато насправді буде залежати і від України. В питаннях України є консенсус, от якраз оцей от безпековий, що тут от наше членство, воно сприймається як зміцнення безпекових позицій Європейського Союзу. Тобто вони розуміють, що вони просто не можуть собі дозволити будь-яких сірих зон і будь-якої невизначеності саме в безпековому характері. А в інших країнах там інколи на перший план виходять політичні або економічні інтереси. Тому от треба буде дивитись на динаміку, наприклад, наступних 2, 3, а то й 4 років. І я думаю, там тоді буде ставати видніше, яким може бути конфігурація, власне, процесу перемовин.
Та поки Україна заручається безпековими гарантіями та рухається до ЄС, Росія не полишає спроб наступати, зокрема на Сході. Важка ситуація на Покровському напрямку, де росіяни намагаються відтіснити наші сили оборони. Окупанти продовжують знищувати Часів Яр Донецької області. Б'ють по місту з різних видів озброєння, зокрема використовують системи «Сонцепьок». Це страшна зброя, яка б'є реактивними термобаричними снарядами, кажуть захисники 24-ї бригади імені короля Данила, які тримають там оборону. Не полишають спроб просунутися росіяни і на Харківщині. Наші захисники постійно відбивають ворожі штурми в районі Вовчанська та Куп'янська. Окупанти буквально засипають наші позиції кабами. Усього від початку червня російські війська випустили по Україні майже 2,5 тисячі керованих авіабомб. А що Україна може цьому протиставити? І чи допоможуть змінити ситуацію в небі F-16 та «Петріоти»? Про це говорили із професором Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного Андрієм Харуком. Знаю, що ми почали виробництво своїх кабів. Чи допоможе це протистояти російським кабам? Чи потрібно більше зброї, літаків та засобів ППО?
По-перше, засоби протиповітряної оборони достатньо великої дальності, оскільки росіяни скидають керовані авіабомби з відстані, яка лежить поза зоною ураження нашої фронтової протиповітряної оборони, тобто тієї, яка є безпосередньо в наших там механізованих і інших бригадах. Тут потрібні вже комплекси більшої дальності, ті ж самі Петріоти, Насамси тощо. Ну, але вони теж зі свого боку вразливі, їх потрібно прикривати засобами меншої дальності для відбиття можливих ударів там протирадіолокаційними ракетами і так далі. Тобто потрібен комплекс, потрібна система протиповітряної оборони. Ну і те, що я дуже люблю повторяти цю фразу, це те, що найкраща протиповітряна оборона – це наші танки на їхньому аеродромі. Тобто в нашому випадку це наші ударні безпілотники або атакамси, або інші ракети, які би систематично завдавали ударів по російських аеродромах, той же самий Балтімор, це поблизу Воронежа, Морозовськ і інші аеродроми, з яких діють ці ж самі Су-34. Це дозволило би, ну, скажімо так, знизити інтенсивність застосування цієї бомбардувальної авіації, бо втрати саме серед цих літаків Су-34 в росіян досить значними були. Безумовно, нам гостро не вистачає для цієї комплексності сучасних літаків-мисливців, бо ті ж самі Міг-29, Су-27, вони, ну, українські, вони не модернізовані. Вірніше, там деяка частина модернізована, але дуже обмежено. От, і вони поступаються за своїми характеристиками російським мисливцям, які, хоча там коріння мають від тих же самих Су-27, наприклад, Су-30 чи Су-35, але вони є модернізованими з потужнішими радарами, з більш далекобійними ракетами. І тут, власне, F-16 мали би цей дисбаланс нам допомогти врегулювати на наш бік. Інша справа, що про це можна буде говорити на якійсь відносно вузькій ділянці фронту. Якщо враховувати, що одночасно там ми зможемо вести в бій з першої, я думаю, не більше однієї ескадрилі, да, цих F-16, тобто 12-18 літаків не більше, то тут можна буде говорити про якусь локальну ділянку, напрямок, там, наприклад, Харківський напрямок там, чи Кримський напрямок, да, де будуть діяти, власне, ось ці мисливці.
І Росію продовжують дотискати економічно. Рада ЄС ухвалила 14-й пакет санкцій проти агресорки. Під заборони потрапили 116 фізичних та юридичних осіб. Також ЄС обмежує послуги з перевантаження російського зрідженого природного газу на території Євросоюзу, що транспортується в інші країни. Це не вплине на імпорт, лише на реекспорт до третіх країн через ЄС. Тобто, по суті, на півкрок.
Наші санкції вже суттєво послабили російську економіку та завадили Путіну знищити Україну.
14 package of sanctions against Russia. With this package, we have over 100 listings and dozens of economic measures to help to counter circumvention and to cut Russia revenues, mainly on the
14-й пакет санкцій демонструє нашу єдність у підтримці України та прагнення обмежити злочинну діяльність Росії проти українців.
Крім того, ЄС заборонив нові інвестиції, надання товарів, технологій і послуг для завершення споруджуваних проєктів, що стосуються зрідженого природного газу. Вводяться обмеження і на імпорт російського газу через термінали ЄС, не підключені до системи природного газу. І ще одна приємна новина. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешти Сергія Шойгу, колишнього міністра оборони Росії, а нині секретаря Радбезу РФ, та глави Генерального штабу Валерія Герасимова. Причина – удари по цивільних об'єктах та мирних громадянах України. Позови стосуються подій із жовтня 2022 року до березня 2023.
Шойгу та Герасимова звинувачують у воєнних злочинах, зокрема у нападах російських військових на цивільні об'єкти, у заподіянні надмірної шкоди мирним громадянам, а також у злочинах проти людяності. Згідно з рішенням суду, є достатньо підстав вважати, що вони несуть індивідуальну кримінальну відповідальність за вказані злочини. Цього тижня у НАТО офіційно обрали нового керівника. Ним став прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Він замінить на цій посаді Єнса Столтенберга. Це станеться у жовтні. Якою буде політика Альянсу щодо України після нового призначення? За керівництва Рютте маленькі Нідерланди увійшли в п'ятірку найбільших наших донаторів зброї для України. А самого прем'єра часто називають другом Зеленського і України. Він активно агітував за дозвіл на використання європейської зброї для ударів по території Росії. Однак щодо наземних операцій НАТО він вважає, що війська Альянсу не мають заходити в Україну, аби уникнути прямого протистояння з Росією і надалі не провокувати його ескалацію. Обмін взаємними звинуваченнями – так можна назвати виборчі дебати у США, що пройшли цього тижня. Нинішній президент Джо Байден опонував колишньому Дональду Трампу. Ще до початку дебатів обидва кандидати навіть не потисли одне одному руки. Далі більше, звинувачували одне одного у тому, хто більше надихнув Путіна на вторгнення в Україну.
If we had a real president, a president that was respected by Putin, he would have never invaded Ukraine.
Якби ж у нас був справжній президент. Президент, якого б поважав Путін, він ніколи б не вторгся в Україну. Багато людей загинули, більше, ніж ми знаємо.
A lot of people are dead right now, much more than people know.
Ці цифри можна потроїти.
You know, they talk about numbers.
Росія забрала багато земель при Обамі та Байдені.
You can double those numbers, maybe triple those numbers.
При мені – ні.
He did nothing to stop it.
Україна не виграє цю війну.
In fact, I think he encouraged Russia from going in.
У них закінчуються люди, у них закінчуються солдати.
I tell you what happened. He was so bad with Afghanistan.
Вони втратили так багато людей.
It was such a horrible, embarrassing, the most embarrassing moment in the history of our country, that when Putin watched that and he saw the incompetence, and he should have fired those generals like I fired the ones that you mentioned.
Вони втратили ці величні міста із золотими тисячолітніми куполами, і все через нього, Байдена та дурні рішення, які він схвалив. Росія ніколи не напала би, якби я був президентом.
Over 100,000 Americans and others out of Afghanistan during that era.
Якщо ви поглянете на те, що зробив Трамп в Україні, цей хлопець сказав Путіну, роби все, що хочеш. Саме це Трамп зробив для Путіна, підбадьорив його.
Number three, we find ourselves in a situation where if you take a look at what Trump did in Ukraine, this guy told Trump, do whatever you want.
І той здійснив вторгнення. Путін – воєнний злочинець. Він убив тисячі й тисячі людей. І він дав зрозуміти одну річ.
You do whatever you want.
Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії, а не просто захопити частину.
And that's exactly what Trump did. Encouraged him, do whatever you want. And he went in. And listen to what he said when he went in.
Він хоче всю Україну.
He was going to take Kyiv in 5 days.
Чи ви думаєте, він на цьому зупиниться, якщо захопить Україну?
Remember, it was part of the old Soviet Union. That's what he wanted to reestablish, Kyiv.
Як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю?
And he, in fact, didn't do it at all.
Що станеться з країнами НАТО?
He didn't even make it done. And they lost thousands and thousands of troops, 500,000 troops.
Ми можемо тільки здогадуватись, що буде далі, якщо все спустити з рук.
В цілому Трамп тримався спокійно і виглядало так, наче колишній президент згадував усі свої досягнення на посаді та звинувачував Байдена як в зовнішніх, так і внутрішніх проблемах країни. На думку Байдена, він впорався із дебатами добре, хоча, каже, важко вести дебати з брехуном. Зазначу, видання The New York Times вже відмітило, що Трамп збрехав 26 разів. Та демократи вже почали обговорювати заміну їхнього кандидата, президента США Джо Байдена, у виборчому списку через його провальний виступ на дебатах. Як це позначиться на Україні, говорили із експертом-міжнародником Олександром Краєвим. На вашу думку, якщо демократи таки підуть на такий кардинальний крок, то до чого готуватися Україні?
Ну, насправді новий кандидат, якщо він буде представлений, якщо все-таки Байден зніметься, а нагадаю, це має бути якраз власна ініціатива Байдена, це не може зробити партійний комітет, бо Байден все-таки переможець партійних праймеріз. Якщо все-таки така заміна відбудеться, то новий кандидат мало ймовірно, що встигне розробити якусь радикальну власну альтернативну програму. Скоріше за все, він буде виступати як такий собі об'єднавчий символ для демократичної партії, продовжить ключові тези і наративи кампанії Байдена, просто вже під егідою іншої людини. Тому насправді для нас така заміна потенційно буде скоріше позитивною, бо та ж сама програма Байдена, яку буде втілювати більш активний політик, який хоче запам'ятатися, хоче показати свій вплив, для нас якраз от таке втілення тієї програми, яку розпочав президент Байден, було б набагато більш позитивне, навіть ніж виконання цієї програми самим Байденом.
Повернемося до новин України. Військові перестановки щойно призначили й одразу до справ. Цього тижня Володимир Зеленський офіційно представив нового командувача бригадних сил ЗСУ Андрія Гнатова. Зробив він це в Покровську, куди попрямував разом з головнокомандувачем Олександром Сирським.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний.
Про що говорить це призначення і в цілому, як це вплине на фронт і ту тактику і стратегію, яку ми там ведемо? Про це говорили із керівником безпекових програм Центру глобалістики Павлом Лакійчуком. Отже, тепер Андрій Гнатов – це бригадний генерал. Це та людина, яка тепер обійматиме посаду командувача Об'єднаних сил ЗСУ. Передусім, що вам про нього відомо?
Андрій, він морський піхотинець. Один морпіх змінив іншого морпіха.
Це, можливо, добра тяглість, тому що цей род військ, він серйозно завжди займав нішу в наших силах оборони. А так, в цілому, відгуки про нового командувача оперативного командування, вони були добрі, і на нього покладається зараз складна задача, це ж крім об'єднаного штабу, це і управління найскладнішою ділянкою нашої оборони, це Хортиця, це Донецький напрямок, де відбуваються найскладніші бої. І, чесно кажучи, багато залежить не тільки від особистості командувача, багато залежить від вищого державного керівництва щодо дій на цій ділянці. Ну і зрозуміло, що багато залежить від того, які умови будуть, грубо кажучи, від нашого ворога. Поки що це напрямок основного удару. От, і разом з призначенням нового командувача, це добре, що президент Зеленський зараз оглядає якраз цей напрямок, адже маємо там серйозні, серйозні проблеми. Це і на Покровському напрямку, де ворог не припиняє просування, це і Часов'ярська ділянка, де ворог теж намагається просуватись, і посеред них ще й Торецька ділянка.
Але разом з тим є цікавий момент у тому, що передувало цьому призначенню. Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич подав заяву до ДБР. Вимагає розслідувати діяльність попередника Гнатова на цій посаді генерала Содоля. Чимало інформації бачили у новинах, але цікаво від вас дізнатися, яку репутацію мав пан Содоль серед військових.
Я розумію, що у командування гвардії 12-ї бригади Нацгвардії, от, Азовської, є, ну так скажемо, зуб на Содоля ще здавна. От, і, до слова, події на півдні на початку ворожого широкомасштабного вторгнення досі, ну, закриті таким туманом війни.
І, очевидно, претензії, які ці військовослужбовці мають до командувача, вони цілком обґрунтовані. Але, знову ж таки, не Содолем єдиним, і проблеми, які виникають, це проблеми управління військами, а не проблеми там Сирського, проблеми Залужного, проблеми Содоля чи проблеми Неїжпапи, так скажемо. Це питання управління військами і недоліків цієї організації. Виправляти треба ситуацію в комплексі. Я сподіваюся, що та ситуація, яка буквально декілька місяців і знову накатує, вона матиме за собою результат не тільки негативний, а й позитивний щодо перегляду наших управлінських рішень.
Дякую вам за аналіз. Говорили про призначення командувача бригадних сил ЗСУ Андрія Гнатова замість генерала Содоля. Вийти сухим із води не вдасться. Миколу Тищенка цього тижня відправили під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці і вдягнули електронний браслет. До цього він і його адвокати переконували, що не зможе без виборців і вони без такого депутата. А також просив повернути йому гроші, які були вилучені під час обшуків. Мовляв, не проживе без них.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Але одразу після цього Тищенко поїхав, ні, не додому, а начебто до ресторану. Принаймні таке відео оприлюднили низка телеграм-каналів. Нагадаю, нардепа підозрюють у нападі на ветерана війни, колишнього бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. За це йому світить до 5 років тюрми. Та Тищенко був би не Тищенко, якби навіть у судовій залі не видав нові перли, які вже стали хітами.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу. Дякую собі. Вам смішно, мені ні. Тому що дякую собі. Вам смішно, мені ні.
Збірна України зіграла в нічию проти Бельгії, але, на жаль, вилетіла з Євро-2024. Матч Україна-Бельгія, що пройшов у Штутгарді, закінчився з рахунком 0-0. При цьому гравці нашої національної команди завдали 15 ударів по воротах суперника. У підсумковій турнірній таблиці усі команди набрали по 4 бали. Такий випадок стався вперше в історії чемпіонату Європи. Проте через різницю у забитих пропущених м'ячах Україна фінішувала останньою та не змогла вийти в плей-офф.
Але інші перемоги у нас попереду, і на це сподіваємось. А ми продовжуємо стежити за перебігом подій. З вами була Дарина Трунова. Мирних та спокійних вам буднів. Побачимось в ефірі Oboz.UA.